Жив собі Степан, однофамілець. І була у нього мрія посадити дерево, виховати сина та побудувати будинок. Ну і, звісно ж, розчавити всю русню. Але зараз не про це. Замислився Степан. Так, треба цегла, вікна, двері, дах. Де ж це все придбати, щоб і вигідно, і швидко, і з безкоштовною доставкою? Точно! В будівельному маркеті Осикове. Один дзвінок, і все необхідне вже поспішає до Степана. Робота кипить. Ось вже й дім готовий. Степан вдячний, а будівельний маркет Осикове щасливий, що збулась ще одна мрія. Будівельний маркет Осикове. Вигідно, швидко, з безкоштовною доставкою та любов'ю до кожного клієнта.